В Одесі пройшла конференція щодо проведення міжнародних навчань «Сі Бриз дві тисячі тринадцять». Учасники визначили план цьогорічних маневрів та кількість задіяної техніки.
У засіданні взяли участь помічник міністра оборони України Віктор Максимов, заступник командувача військово-морських сил адмірал Денис Березовський та представники збройних сил країн, що бажають долучитись до міжнародних маневрів на Чорному морі.
На настоящий момент порядка шести стран находятся приглашением отосланы. Они устно подтвердили свою готовность принять учения, и все это находится подтверждение на уровне дипломатических каналов.
Учасники навчання відпрацюють епізоди з проведення евакуаційної операції, умовної ліквідації наслідків стихійного лиха та контролю над повітряним і морським простором. Окрім кораблів вітчизняних збройних сил, будуть задіяні військові судна Грузії, Румунії і Туреччини. Під час тренувань екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» буде протестований за стандартами НАТО, що дасть змогу визначити готовність військових до участі у міжнародній операції «Океанський щит».